Співпраця між урядами Туреччини та України в галузі лісового господарства, реалізацію домовленостей в рамках угоди обговорила Христина Юшкевич з представниками Генерального директорату лісового господарства Туреччини. Основна тема – питання охорони лісів від пожеж. Було досягнуто домовленості про адаптацію турецьких навчальних програм із пожежогасіння до українських умов.
Вони готові розробити план, як потрібно розвивати, особливо в нересурсних областях пожежонебезпечних, такі, скажімо, протипожежні центри. Вони поділилися, які у них є карти, як вони працюють онлайн. І, в принципі, вони цими програмами і комп'ютерними технологіями готові з нами ділитися на стадії зараз обговорення, в якому це розмірі буде і для яких областей. В першу чергу ми вважаємо за потрібне, щоб це була допомога залучена для Херсонської, Миколаївської області.
Обговорюючи питання охорони та захисту лісів, Христина Юшкевич запросила експертів з Туреччини відвідати Україну, оцінити заходи, необхідні для оздоровлення всихаючих ялинників Карпатського регіону та сосни на Поліссі. Місце, де назавжди обірвався політ майора Руденка та капітана Гришина на околиці Слов'янська, відвідали львівські волонтери та голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Вертоліт Мі двадцять чотири Збройних сил України терористи збили в ніч проти другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Львів'яни прибрали місцевість навколо хреста та вшанували пам'ять героїв. В подальшому місце трагедії планують облагородити.
Люди мають бути однаково шановані і там, де вони поховані, фактично їхній прах, і там, де все-таки відбулося останнє, так би мовити, їхнє прощання з цією землею. Тому ну, ми маємо якось подумати, щоб тут організувати цю справу правильно. Я ще не готовий сказати як, можливо, ми врахуємо це питання на рівні тої обласної програми, яка в нас зараз є по типових хрестах. Можливо, ми спрацюємо так, щоб з нашими пошуковцями, з нашими представниками, власне, шістнадцятого полку армійської авіації встановити хрести також тут. Тобто ну, ми мусимо порадитися і, можливо, з ріднею ще порадимося і вирішимо, як ми будемо тут працювати.
Нову лінію з виробництва батонів запустили на Івано-Франківському хлібокомбінаті. Підприємство щоденно реалізує близько п'ятдесяти тонн хлібобулочних виробів. Найбільш питому вагу займає випічка батона – майже тридцять тисяч штук на день. Це й зумовило відкриття нової модернізованої лінії на підприємстві.
Важливо нові робочі місця і виробництво. Найважливіше, щоб запрацювало в місті франківське виробництво і створились нові робочі місця, бо це податки, і це стабільні податки.
Було замінено обладнання, вкладено значні інвестиційні кошти, що дало змогу запровадити якісно нове виробництво продукту шляхом приготування опари. Також Руслан Марцінків запевнив, місцева влада завжди сприятиме розвитку бізнесу.
Ми сприяємо, в тому числі і роздрібній торгівлі, і мережею. Ну, тобто по мірі можливості, що можемо, то робимо.
Юні науковці Харківської області встановили абсолютний рекорд на всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. сорок два місцевих школяри стали переможцями МАН. Із них шістнадцять посіли перші місця, десятеро – другі та шістнадцятеро – треті.
Можем констатировать э, улучшение качества образования на территории Харьковской области. Второй результат – город Киев с количеством восемь. То есть практически в два раза Харьковская область обогнала все остальные регионы и даже город Киев.
У Харківській облдержадміністрації наголошують, такого результату вдалося досягти завдяки системній роботі, зокрема й роботі з дітьми, які навчаються в сільських школах.
Это говорит о том, что сельское качество образования подтягивается к городскому, дети везде одинаковые, главное для них создать базу и создать условия для того, чтобы им было интересно и доступно образование.